Нещодавно у селі Новоселиця Полонської територіальної громади розпочалися роботи з відновлення містка. Про ініціативу ремонту та фінансування розповідає перший заступник міського голови Віктор Яськов.
Вже кілька років нагально стояла проблема з Новоселицьким містком, який розміщений біля Новоселицького парку і вулиці Заводська. Той місток був побудований ще в сімдесят восьмому році силами місцевого агропідприємства і на сьогоднішній день вже став буквально аварійний, а жителі хотіли б ним користуватись в подальшому. До нас звернулись жителі вулиці Заводської з проханням вирішити це питання. І ми, зібравшись загальними зусиллями, вирішили так, що жителі частково поможуть в виконанні робіт, міська рада придбає матеріали, місцевий підприємець Носуліч допоможе і робочими руками, і матеріалами. І так спільними зусиллями ми приступили до роботи по заміні настилу того містка. Але в процесі роботи вияснилося, що опора містка теж потребує ремонту. Тому в свій час понизили рівень води, відремонтували опору моста і на сьогоднішній день <clears throat> спільними зусиллями виходимо на той період, коли містка найближчим часом можна буде експлуатувати.
Складнощі, з якими зіштовхнулися під час відновлення містка, поділилася староста Новоселицького старостинського округу Світлана Рибій.
На сьогоднішній день місток біля парку Новоселицький знаходиться в такому стані, як він є. Замінені опори, укріплені береги з двох сторін, опори поварені і пофарбовані металеві конструкції. Минулого тижня наші громадяни і мій працівник з благоустрою, ще хлопці, які послухалися мене, обробили переробом, будемо так казати, продуктом відпрацювання сто шістдесят чотири балки. Балки ці були перевезені з пілорами, лежали вони в приватного підприємця Носуліча, люди зібралися і всі обдерли в їх кору. Потім було вирішено питання, що перевезти їх сюди і тут обробляти переробом. І ми, ми минулого тижня, я теж особисто приймала участь з ними тут трохи, три дні о, обробляли їх цим переробом. А зараз вони тяжкі, треба чоловіків, треба, я думаю, що послухаються, я думаю, що ми все зробимо. Доцільність цього містка: їдуть з Полонного на Гамарню сюди, всі, що живуть сюди, з Гамарні так само їдуть, якщо відпочивати в парку, так само. Тут люди, тут одна вулиця, тут ось, там вулиця, зараз вона називається Паркова, тут вулиця Заводська, вона лишилась. Це ж ось до, тут був е, цукрозавод колись. Іде, люди йдуть на зупинку сюди, на парк Новоселицький, на зупинку йдуть в основному, з зупинки так само сюди. І тут іде проїзна дорога сюди, і на Гамарню, на Березну, на Прожки, хто хоче, понімаєте? То вона тут доцільність її є.